Уяви, що десь у нескінченному світі є інший ти, не клон і не копія, а справжня інша версія тебе, яка зробила інший вибір, пішла іншим шляхом і тепер живе зовсім інше життя. Це не просто фантазія, ця ідея ґрунтується на реальних принципах квантової фізики. Квантовий світ – це місце, де звичайні правила не діють. Там усе дивне, плаваюче і невизнане. Електрон може бути водночас у двох місцях, аж поки хтось не спостерігатиме за ним. Тоді він обирає, де саме бути. Це називають суперпозицією, і саме вона натякає на те, що існують інші різні варіанти реальності. Ще в 1957 році фізик Г'ю Еверт припустив, що Всесвіт не один. Кожного разу, коли відбувається квантовий розподіл, він розгалужується, і десь у тій іншій гілці ти зробив не той вибір, що тут. Далі ти пішов іншою дорогою, сказав інші слова чи навіть прожив зовсім інше життя. Уяви себе на роздоріжжі. В одному світі ти прийняв ризик, у іншому залишився в безпеці, і в обох випадках реальність продовжує свій шлях. Один ти став успішним, інший залишився там, де був. Один зустрів своє кохання, інший втратив шанс, і кожен з них – справжній ти. Якщо теорія багатьох світів вірна, то наш всесвіт лише одна з нескінченної кількості гілок, і всі вони існують одночасно. Деякі схожі на нашу до дрібниць, інші зовсім інші, і щоразу, коли ти приймаєш рішення, реальність тихо ділиться навпіл. У духовних вченнях квантовий двійник – це не просто фізична копія, а вища версія тебе. Вона живе у просторі енергії, де немає часу і меж. Кажуть, інтуїція, сни або раптові передчуття – це способи, якими твій інший ти намагається підказати шлях. Можливо, коли ти відчуваєш ностальгію за тим, чого ніколи не було, це спогад іншої реальності. Може, сни, де ти живеш іншим життям, це короткий проблиск досвіду твого двійника, і, можливо, саме тому деякі сни здаються справжнішими за саму реальність. Наука довела, що дві квантові частинки можуть бути пов'язані, навіть якщо їх розділяють роки світла. Якщо замінити одну, інша миттєво реагує. Це називають квантовою заплутаністю. І хто знає, може, між тобою і твоїм двійником існує такий самий невидимий зв'язок. Може, саме тому ми іноді відчуваємо безпричинну радість чи тугу, бо інший ти щойно щось пережив. Є й теорія квантового стрибка, коли людина змінює стан свідомості і переходить у версію реальності, де їй краще. Це не магія, а психологічна практика. Уявляєш себе таким, яким хочеш бути, і щодня дієш так, ніби вже живеш цим життям. І крок за кроком твоя свідомість зміщується в нову гілку. Але тут виникає питання: якщо існують усі варіанти, чи має значення наш вибір? Одні кажуть, що ми просто спостерігачі, які дивляться фільм про себе, інші, що вибір усе ж важливий, бо саме він визначає, яку версію фільму ти переглянеш далі. Ще я залишу вам посилання на донат, ось QR-код, або посилання буде в описі відео. Треба купити якийсь мікрофон з хорошим шумоподавленням. Я записую 3 хвилини ролика.
Півдня, напевно, сусід сверлить. Я вибираю таймінги, щоб вспіти записати.
Є ще гіпотеза, що душа – це не енергія, а квантова інформація, яка не зникає навіть після смерті. Вона просто переходить в інший стан, іншу гілку. Можливо, тому ми іноді відчуваємо дежа вю. Всесвіт – це нескінченне дзеркало. Кожна твоя дія створює хвилю, що відбивається в тисячі світів. Можливо, сенс життя не в тому, щоб знайти ідеальну реальність, а в тому, щоб зрозуміти: усі вони ти. Квантовий двійник – це не просто вигадка, це символ безмежності нашої свідомості. Кожен із нас живе в океані можливостей, і кожна мить – це шанс стати новою версією себе. І може, просто зараз у якійсь іншій гілці твій двійник дивиться на небо і думає про тебе. Кажуть, якщо довго дивитися у дзеркало, можна побачити не лише себе. Погляд починає розчинятись, і з глибини проступає щось інше, знайоме, але не зовсім твоє. Можливо, це не галюцинація, а коротке зіткнення двох версій тебе, які на мить зустрілися між світами. У кожного з нас є відчуття, що життя могло бути іншим, інший шлях, інші слова, інше кохання. Але це не просто фантазія, це шепіт тих реальностей, які існують поруч, на відстані подиху. Ти не відчуваєш їх фізично, але іноді десь глибоко в снах, у передчуттях, у відлунні серця вони тебе торкаються. Іноді нам сняться дивні сни, де ми живемо іншими життями, маємо інших друзів, інші спогади. Прокидаєшся і дивно, ніби все справжнє, це просто гра мозку. Є думка, що у снах свідомість вільно ковзає між квантовими версіями реальності, де вона переживає те, що в цьому світі ніколи не сталося. Можливо, тому деякі сни залишають післясмак справжніх спогадів. Ми пам'ятаємо обличчя, міста, вулиці, які ніколи не бачили, бо бачили їх не тут. Є цікава річ – дежа вю – мить, коли здається, що ти вже проживав цей момент. Учені пояснюють це збоями пам'яті, але якщо глянути ширше, може, це момент, коли твої світи торкаються, дві гілки реальності перетинаються на секунду, і ти відчуваєш це як спогад, який не належить цьому життю. Іноді здається, що ми відчуваємо біль або радість без причини, просто сидиш і на тебе накочується сум, або навпаки щастя, яке неможливо пояснити. Хтось каже, що це просто хімія мозку, а може, це відлуння подій, що відбуваються з твоїм квантовим двійником у паралельній гілці. У духовних практиках кажуть, коли ти відчуваєш сильне натхнення, це знак, що твій двійник з іншої реальності наблизився до тебе, його шлях резонується з твоїм. У такі моменти все здається можливішим, бо ти буквально налаштований на частоту успішної версії себе. Можна навіть навчитися свідомо з'єднуватися зі своїм квантовим двійником. Це не магія, а спосіб глибокої концентрації. Уяви себе так, ніби ти вже живеш цим життям, яке хочеш. Відчуй його тілом, уяви деталі, запахи, звуки. Ти не просто мрієш, ти створюєш коливання у квантовому полі. І якщо робити це достатньо довго, реальність починає змінюватись.
Ми звикли думати, що ми живемо у фіксованому світі, але насправді реальність – це динамічний потік, який постійно реагує на нашу увагу. Там, де фокус, там і енергія, і де енергія, там і матеріалізація. Тож, якщо ти довго тримаєш у полі свідомості свій певний образ, він починає ставати частиною твоєї гілки. Можливо, саме це і є суть квантового вибору. Не в тому, щоб контролювати світ, а в тому, щоб свідомо спрямовувати себе у версію, де все добре. У стародавніх текстах теж є натяки на це: йога, медитація, шаманські подорожі, молитви. Усі вони ведуть, по суті, до одного – зміни частоти свідомості, щоб відчути інші рівні буття. І, можливо, саме там, на тонких шарах реальності, живуть наші інші я. Є гіпотеза, що іноді ці версії зливаються, коли ти приймаєш рішення, яке змінює життя, або переживаєш глибоку емоцію. Стара гілка ніби зникає, і дві реальності стають однією. Ти стаєш новою версією себе, навіть не помічаючи цього. Якщо дивитися на це не як на фантастику, а як на метафору, то квантовий двійник – це твоя потенційна версія, той, ким ти можеш стати, якщо дозволиш собі. І, можливо, у цьому полягає сенс – не шукати іншого себе у всесвіті, а поступово ставати ним тут. Бо всесвіт – це не безліч окремих світів, це єдине поле, що переливається нескінченними можливостями, і твоя свідомість – частина цього поля. Коли ти стоїш перед вибором, пам'ятай, десь інший ти вже зробив крок, але саме цей момент, саме це рішення створює твій всесвіт. І, можливо, зараз десь твій двійник усміхається, бо відчув, що ти теж зробив правильний вибір.